Доброго ранку малята! Сьогодні у нас буде заняття з аплікації. Називається Різдвяна свічка. Вечір перед Різдвом називають свят вечору. На селі запалюють свічки, співають пісні та бажають один одному щастя, здоров'я, готують спеціальну їжу, кутю та інші страви, яких має бути 12. Різдвяну свічку, яку запалюють у кожному домі на святвечір, є символом родинного добробуту, символом злагодженості. Ось давайте і ми з вами зробимо різдвяну свічку. Для цього нам задобиться ось такий білий аркуш паперу і ось такі детальки. Клійоночка, серветочка, клей та пензлик. Беремо ось таку детальку. Спочатку треба її ось так от скласти, щоб вона вийшла ось така. Це буде наша світочка, ось така гармошечка. Беремо пензлик та клей. і намазуємо нижню частину нашої світочки та верху і приклеїмо до нашого паперу. Ось так серветочкою. Притискаємо. Так. Тепер у нас є ось такі зелені листочки, теж намазуємо клеєм. Приклеїли, будемо прикрашати нашу свічечку. Потім беремо ще один листочок, намазуємо клеєм, приклеїли, та притиснули серветочкою. І ще в нас залишилось два листочки теж зеленого кольору. Так, приклеїли, притиснули. І останній листочок добре клею. Приклеїли. Виснумо серветочкою. Ось у нас ще є ось такий жовтенький бантик. Бантик теж ми намажемо. та приклеїмо ось так посерединці, притиснули, а тепер давайте заживемо вогник. Ось така у нас буде вогник жовтого кольору. Запалимо нашу свічечку, так? приклеїмо наверх. Та притискаємо серветочкою. Подивіться, ось така гарна різдвяна свічка вийшла, Чекаю на ваші роботи. О вайпе, До зустрічі, і